Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і я розказую про дуже серйозні проблеми, які відбуваються у Голлівуді, які здаються нам дуже смішними тут, в Україні. Так, ви угадали, настала нарешті пора нашої регулярної рубрики «А що ж там Бенджамін?». Ну і десятихвилинна прелюдія перед нею під назвою «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини. Всі ми сон собаки. Джонні Депп продався росіянам, скотіна така, і готує тур по Росії. Ну, це принаймні, якщо вірити українським журналістам. Якщо точніше, то людям, котрі виправдовують свою зарплату, копіюючи інформацію один в одного за принципом «чую дзвін, але не знаю, де він». А якщо іще точніше, то Депп більше не вірний син України, якщо вірити людям, котрі вірять російським джерелам, бо саме вони є, вибачте за тавтологію, першоджерелами цієї зради. Вірити російським ЗМІ – це приблизно як вважати Іллю Киву за розумну людину. Чи людину взагалі? Російські ж джерела, я нагадую, розповідають про те, що вони мало не щоденно на сніданок фактично нищать гаймарси сотнями. Я б навіть сказав би, щолкають какарешки прямісінько із ножем в псіні. По факту ми маємо відеозвернення, яке показали під час показу на Росії фільму Жанна Дюбаррі. Також відомо як «Фаворитка» чи навіть «Коханка короля», у залежності від того, де ви вирішили забити на нього цвяха і подивитися щось цікавіше. Коротку загальну промову субтитрували російські перекладачі, чий талант недалеко упав від їхньої ж журналістики. Нагадаю, що Fireflies у Last of Us ті обізяни переклали як цикади, а не як світляки. Та ж перекладацька школа, мабуть, і навчила перекладати take care, bye, thank you не як бережіться, бувайте, дякую, а як а до встречи.
Du Barry. Um, we're all quite proud of it, and uh, I hope you enjoy. Hope you have a good time. Take care. Bye. Thank you.
З чого наш мудрий, безумовно, нарід роздув цілу подорож Джонні Деппа по країні водки і гамна. Хоча своїм однокласникам, до прикладу, я так і сказав «до побачення». І знаєте що? Я проігнорив успішно уже дві зустрічі. І третю планую також проігнорити. Третя – це вже значить п'ятнадцять років. Я дуже старий. Що ж кажуть офіційні представники Джонні Деппа? От, наприклад, його бізнес-партнер Стівен Дойтерс прямо так і каже, що відео було записане максимально загальним, щоб можна було показувати перед усіма показами у будь-якій країні. А візитів до любителей лаптєї розведеного борщу, який зветься щі, у них не буде. Отже, ми маємо дві сторони. Це російські помийки і один плюс один так співупали, які стверджують, що Джонні таки планує їхати до Росії і взагалі звертався до росіянців. І є друга сторона цього конфлікту, яка стверджує, офіційна, між іншим, яка стверджує, що все це неправда. Хм, кому ж вірити? Я зараз не маю бажання абсолютного виступати адвокатом диявола, тому що цілком офіційно цей фільм на Росіюшки таки показує, та й куди мені там до молодого Кіану Рівза.
Але це вже питання, наскільки до Деппа, який зі свого боку знімався у так званому європейському кіно із дві тисячі дев'ятнадцятого року, а у дві тисячі двадцять другому виступав із прапором України. Бо якщо ви звинувачуєте у російському прокаті Деппа особисто, то тоді того ж Рівза теж звинувачуйте, бо Джона Віка чотири на болотах теж показували цілком офіційно. Ну і П'єра Рішара заодно, бо попри те, що він сварився на Путіна за вторгнення в Україну, він також знімався у Жанні Дюбарі. Також я взагалі не хочу хоч якось говорити за фільм Жанна Дюбарі, бо вона має у продюсерах цілого росіянина Костянтіна Єлкіна. Що все рівно, якщо чесно, як на мене, принаймні досить таки мало для того, аби записати Деппа у зрадники. Бо давайте ми не будемо забувати, що із чотирнадцятого року і по двадцятий, і навіть з перемінним успіхом аж до сьогодні росіяни вкусно кушали свої бліни під майже усі голлівудські прем'єри. Ніхто чомусь і слова не сказав. Одним словом, потрібні реальні докази для того, аби виписати Джонні із козаків. Як тільки такі будуть, я готовий підтримати кампанію проти нього. А поки я почекаю іще якихось доказів, окрім того, що виригують росіяни. Мені дуже не хотілося би, щоб таким інструментом, як кенселінг, розмахували туди-сюди наліво і направо із причиною і без. Потрібно довіряти фактам, тому що воно буває як зазвичай. Людину беруть, звинувачують у чомусь, і саме ці звинувачування, вони чомусь розпоширюються значно швидше, ніж подальші виправдання. Тож навіть якщо насправді пізніше виявиться, що Джонні Депп найсвятіша людина на планеті, знайдуться люди, котрі чули лише те, що він робив тур по Росії. І байдуже, правда це чи ні. Ну не міг же Гордон збрехати. Тому довіряйте тільки фактам. От ловіть іще один факт. Якщо вам треба придбати автостраховку чи туристичний поліс для закордону, варто скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. На Hotline Finance зібрані страховки від усіх страхових компаній. І коли я кажу усі, я маю на увазі, що Мені, як людині, котра навіть у шаурмічних тупить, бо не може обрати, що саме поїсти, досить важко підібрати найкращий варіант. Але хороша новина полягає у тому, що на Hotline Finance є спеціальні фільтри, котрі дозволяють обрати для себе підходящий варіант. Відчуй силу правильно заповнених форм. Вам лишається тільки обрати потрібну вам страховку із потрібним набором опцій, далі заповнюєте дані, вводите наш промокод гік десять, і поки готова страховка летить вам на імейл, радійте, що із нашим каналом зекономили собі десять відсотків ціни страховки. Бо Hotline Finance – це не тільки просто зручно і швидко, а ще й вигідно. М? Страховка з вигодою? Хм, звісно, Hotline Finance. Думаю, що десь зараз плачуть собі студійні боси, бо дуже хотіли б отримати якусь страховку у випадку різноманітних страйків, сезон яких, вочевидь, відкрився у дві тисячі двадцять третьому році. Профспілка S A G A F T R E САГ-АФТРА, до якої входить близько сто шістдесят тисяч акторів телебачення та кіно, розпочала страйк. Бо, як розумієте, переговори з голлівудськими студіями про новий контракт зайшли у нікуди. Попередній трирічний контракт діяв до тридцятого червня, але чисто аби нормально домовитися зі студіями, як нормальні люди, його подовжили до дванадцятого липня. Але і тоді где-то посередині таки не сошлись. Тож до страйку сценаристів, котрі вже просять людських умов праці та її оплати уже декілька місяців, як доєдналися і актори. Звісно, ви собі можете зараз подумати, що це боротьба коричневого із жовтим, мільярдерів із мільйонерами, але це далеко не так. Коли ми чуємо про голлівудських акторів, то певно, що уявляємо собі всіляких Марго Роббі, Віллів Смітів, Леонардо Ді Капріо та інших черепашок. Проте ці дійсно високооплачувані люди, котрим, м'яко кажучи, пощастило, що їхній талант та тяжка праця вистрілили, знаходяться у меншості. Значно більше акторів навіть при всіх своїх вміннях не можуть банально знайти собі роботу, а якщо і знаходять її, то вона не настільки високооплачувальна, як можна подумати з першого разу. Коли у Рейчел Зеглер спитали, чому вона знімалася у «Шазамі два», вона прямо так і сказала, що після пандемії їй банально треба була робота.
I needed a job. I'm being so serious. The reality was we were in the middle of a pandemic and I was not working and I couldn't get a job for the life of me.
У той же «Шазам» вляпався і Джимон Гонсу, котрого можна побачити у дуже багатьох фільмах на других ролях. Він був у «Гладіаторі», у «Вартових галактики», «Як приборкати дракона» і в купі інших культових фільмів. Проте по сьогодні бореться за кожен долар. Ну, принаймні сам так каже. Із появою потокових сервісів та штучного інтелекту проблем тільки побільшало, бо сервіси отримують прибуток із фільмів та серіалів, котрий не можна достеменно порахувати. Його отримують студії, котрі володіють правами на них. А от люди, котрі брали безпосередню участь у зйомках і написанні сценарію, тобто були причиною появи цих прибутків, їх не отримують. Чи то чорне дзеркало писалося із реальності, чи то воно почало збуватися, але штучний інтелект нині починає забирати роботу у людей і робить це у досить несправедливий спосіб. Звісно, боротися із прогресом – це затія так ото, але і крадіжка чужих робіт – це ідея не дуже. Штучний інтелект, вірніше те, що ми звикли називати штучним інтелектом сьогодні, не здатен самостійно робити якісь роботи. Він робить хитро викоханий колаж. Розумієте, про що я говорю? При цьому він використовує роботи людей, яким, в свою чергу, скоріше за все, не заплатять. Тепер же до бізнес-моделі входить нова фішка. Повний скан обличчя акторів поки що другорядних ролей для того, аби у майбутньому використовувати їх для, знову ж таки, майбутніх проєктів. Звісно, що оплата у такому випадку Якщо і буде, то сильно не така, якби людина прийшла на роботу особисто. Це теж може здаватися утопічним майбутнім, але я нагадаю, що Пол Уокер прекрасно зіграв у «Форсажі» навіть після своїх похоронів. Фінансова піраміда Голлівуду починає потихеньку тріщати. Пандемія, потім те, що Твіттер називає українською кризою, що призвело до закриття одного досить великого російського ринку, а відповідно і джерела доходу. Помножте це на те, що видатки на фільми усе більшають, і для Дісней стало стидко не збирати мільярд грошів, і ви отримаєте катастрофу. Мильну бульку, котра розросталася останні десять років і тепер врешті цілком очікувано лускає. Віриться мені, що страйки колись закінчаться і студійні боси згодяться на необхідні умови, але хіба для того, щоб у майбутньому м'якіше і безболісніше добитися у результаті свого. Створити безкінечний генератор контенту, котрий буде порівняно дешево заповнювати рядочки із афішами на стрімінгових сервісах. Ну а людська складова навіть у мистецтві буде поступово відходити на задній план. Тож зараз, незважаючи на те, чи подобається вам особисто Том Круз чи ні, але все ж він робить дуже важливу на сьогодні річ. Він робить не контент, а кіно, блокбастери старої школи. Остання нині місія неможлива, це настільки old school, що там навіть є початкова заставка. І це дуже важливо для сьогоднішньої індустрії – робити щось справжнє, а не згенероване, і при цьому цим навіть заробляти. Топ Ган Меверік примудрився заробити майже півтора мільярди доларів, попри простий сюжет, передбачуваність і так далі. Що показало у свою чергу, що проблема Голлівуду не у софт-ребутах, як Топ Ган Меверік, і не у ремейках, як Місія неможлива, тому що це насправді ремейк. Принаймні перший фільм був ремейком оригінального серіалу. А ви не знали цього, да? Що, ремейки — це щось погане? Як бачите, не завжди. Проблема полягає в тому, що зазвичай, коли людські рученьки дотягаються до всіляких там ремейків і софт-ребутів, люди, ці от нове так зване покоління або прокурене старе покоління робить все це на колінцях і без абсолютного розуміння, що ж саме робило оригінал таким класненьким. А тут Том Круз знає, що робило його класненьким, тому що він буквально зробив сам софт-ребут е, старого фільму, бо він в ньому знімався тоді, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Йому ж уже двісті п'ятдесят років, так? Він грав вампіра, до речі. Або не грав. І схоже, що сьомою за рахунком місією Том Круїз хоче провернути той же трюк. А в трюках, як ви знаєте, він мастак. Як-не-як власноруч і власноніч виконані трюки стали частиною реклами прийдешніх фільмів. Тому фільми із Томом Крузом останніх років настільки хороші, у них відчувається справжність. Звісно, що голлівудська версія «Субмарини Курск», ага, тепер здогадайтеся, про що я взагалі говорю, знімалася із так званими спецефектами, тобто Під час зйомок ні один русський не постраждав, на жаль. Але не в моїй голові. Я не прихильник серії «Місія неможлива», бо, як на мене, нічого кращого за третю частину уже не буде. А головний лиходій сьомої частини – це заратконений дядько із ножичком та чатом джі пі ті у кишені. І він абсолютно ніщо у порівнянні з роботою Філіпа Сеймура Гофмана. Сьома місія переповнена кліше і навіть тупими моментами, як на мене, але я все ж рекомендую її подивитися. Бо ми у дві тисячі двадцять третьому році опустилися до тієї точки, коли хочеться хвалити фільм через те, що він схожий, бляха, на фільм, а не на фіолетове місиво, котре важко дивитися уже на етапі трейлерів. Тому дуже важливо підтримувати залишки чогось справжнього у Голлівуді. А як ми вияснили, там розуміють тільки силу долара. Ним же і потрібно голосувати. Як бачите, абсолютно нічого у цьому світі не існує поза політикою. Навіть голосування за якість фільмів. Взагалі на каналі Неаполітичні вам детальніше розкажуть про те, як політика стосується абсолютно усього навколо нас і чому важливо її не уникати, якщо ви хочете хоча б щось у цьому світі та змінити. Тож підписуйтесь на канал Неаполітичні і учіться робити свідомий власний вибір. Наприклад, ви можете прямо зараз зробити свій зважений свідомий вибір чи ставити вподобайку е, під цим відео. Зважте, будь ласка, всі за і проти, серйозно займіться цим вибором. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Нагадую, що ми є у Телеграмі, де постяться дуже багато актуальних новин на каналі про кіно і значно менше і з сильним запізненням на каналі е, про ігри. Прямо зараз у нас відбувається збір на авто для евакуації. Було у людей, у наших воїнів славетних одне авто, але в силу того, що росіяни все ще існують, авто було злегка підбите їхніми е, всілякими бойовими засобами, і тому необхідно зараз зібрати на нову машину. Усі реквізити будуть в описі до цього відео. Я нагадаю, що це дуже терміновий збір, бо евакуювати людей потрібно тут і зараз, бо буває всіляке. Я за кожну гривню буду вам е, безмежно вдячний. Якщо ви хочете підтримати наш канал особисто, пам'ятайте, що багато для цього не потрібно. Можна лише одним доларом на місяць, а це зараз скільки, скільки? тридцять? Одним доларом на місяць можна підтримувати наш канал, ми будемо існувати і далі, квітнути і пахнути, як прекраснюча Юліана. Нарешті ви дочекалися цього, так, я відходжу на задній план, рубрика «Що там Бенджамін», все ясно, от Бенджамін, гляньте на нього, на цього куцепердика, у нього можна подумати, що він віддав своє вухо комусь, позичить, щоб його потім вернули назад. Ні, воно просто загнулося, таке в нього буває, він, щоправда, абсолютно не розуміє, що відбувається, чому в нього тикають пальцями, сміються із нього. Він думає, що ми зрадили його і тепер будемо е, тицяти все життя отак от. Він дуже драматичний, я б сказав би отак от. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, повірте мені на слово, а хто бачив її, то погодяться зі мною, якщо не погодяться, то я банив і за менше. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! Я такий звук видав.
Це нормально? Це нормально. Вмієш так? <laughs>